Вже за кілька днів віряни відзначатимуть Великдень, а нині люди йдуть купувати продукти до свята. Разом із тим підраховують, у скільки їм обійдеться цьогорічний великодній кошик. Для більшості кіровоградців покупки будуть не такими багатими, як торік, бо ціни на основні продукти підскочили щонайменше у півтора рази. То скільки ж коштуватиме великодній кошик дві тисячі п'ятнадцять, з'ясовувала наша Інна Примак.
До Великодня лишається всього кілька днів. Містяни починають готуватись до свята. Проте в магазинах та на ринках обходиться без ажіотажу.
Настрою немає особливо. Совершенно немає настрою. Як ми можемо святкувати Пасху на тисячу п'ятдесят гривнів? О, що ми на неї можемо купити? Пасочку якусь спечемо маленьку. Картошка своя, помідор свій, ну, може, грам двісті масла, якоїсь колбаски, щоб пасочку спекти, і все.
Біля м'ясних рядів поодинокі покупці. Продавці запевняють, цінники на продукцію не переписували, проте охочих скуплятися все одно обмаль.
Хочемо вісімдесят, продаємо за шістдесят. Народ став бідний. Ну, звісно, возмущаються. Нема в людей за що. Пенсії не додавали, ні. Все подорожало. Зарплати теж не додавали, ще й не дають. Жаліються люди.
сімдесят гривень без кісточки один м'якиш. У людей, мабуть, грошей нема, бачите? Немає черги ніде. Свободно купляйте скільки треба.
Дехто ж про торгівлю взагалі говорити не хоче. Питання про ціни продавцям не до вподоби.
Я зайнята.
Тут пропонують на вибір яйця. Без них, кажуть містяни, свято точно не обійдеться.
десять, семнадцать и шестнадцать. Кто брал, тот и ест. Кто не ел, тот и не ест. Просто отпускная цена на птичнике плюс, считайте, привоз сюда стоит очень дорого.
Біля овочевих рядів теж майже пусто. Скупляти свіжі помідори та огірки люди не поспішають.
Огурцы и сорок пять, и сорок, и тридцать пять. Помидор то же самое шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят. Один-два помидора, один-два огурца. Не то, что в прошлом году. Намного, намного хуже. Цены намного повысились.
А от паска, обов'язковий атрибут великоднього столу, обійдеться не менш як в чотирнадцять гривень. За традицією, у великодній кошик треба покласти м'ясну страву, обов'язково масло. Купують також твердий сир, вартість якого щонайменше шістдесят гривень за кілограм. Не обійдеться набір без паски та крашенок. Додамо також кілька помідорів та огірків, а ще пляшку червоного вина. Тож великодній кошик дві тисячі п'ятнадцять обійдеться в майже триста гривень, а треба ще й стіл накрити. Проте інфляція та високі ціни все одно не завадять кіровоградцям, хоч і скромно, але відсвяткувати.
Паски спечу, потім несу чотири часа святити, потім приходимо, йдемо до дочки, розговляємося. Пасху треба святкувати завжди. Я святкую, тому що моя мама покойно святкувала і я.
Інна Примак, Ілля Зільонкін, «День за днем».